Де ваш кіт?
Ладно, я ще тоді
Де ваш
Ви надумали евакуатись, сідайте.
покормлю.
Де ваш кіт?
Якщо надумали, сідайте. Вже все.
Може, ще приїде машина, ні?
Де ваш кіт?
Може, ви і приїдуть, але ну що ж ви.
Ну я ще тоді піду.
Де ваш кіт?
Там сидить уже за углом.
Давайте його і в бусик.
Давайте, вже надумали, йдіть.
Ще тоді пішли двоїх покормити там, ладно.
Кого?
Та ще котів, людей.
Людей? А, котів.
Да.
Ви ще й котів годуєте. Ну ви молодець.
Ага. Та молодець, кормить.
А скільки вам часу треба покормити котів?
Ну, з півчаса.
Ота ні, ну у нас нема півчаса.
Ну, во, ну, во. Ну, тоді їжджайте, що так.
Давайте так, давайте так. Ви збираєте котів, приходите на 33, там буде автобус.
Там автобус є, да? Добре, все. Ну, хоча б покормлю, там одного теж.
Все, плюс.
Ви молодець.
Та я вже за 4 дня штук 6 вилизла.
Та ви молодець.
Ой, Господи, храни
Все, закривайте.
Та можна вас обійняти просто.
мені і вас.
Та що, якщо ви ще годуєте і котів, і цей, то ви молодець.
Храни, Господи, і мене, і вас, вас.
Такі люди мають бути. Все, бережіть себе і виїжджайте швидко. Каже, ні, мені ще котів погодувати, 30 хвилин. Ну тут же треба вивозити, бо там той командир, значить, тут дасть всім тут. Треба їхати, все, погнали.